Сучасний світ швидко рухається в сторону дистанційного керування різними сферами життя, в тому числі і електронного документообігу. Намагаються встигнути за цим процесом і різноманітні державні служби, зокрема і Міндоходів. Так, у травні 2012 року був створений сертифікаційний центр. В ньому усі бажаючі можуть безкоштовно отримати електронні ключі. Для юридичних осіб це три ключа – підпис директора, підпис бухгалтера і електронна печатка. Для фізичної особи, якщо вона працює без печатки, достатньо одного підпису. Варто зазначити, що цією послугою сертифікаційного центру з початку року скористалося 16 тисяч осіб. Причому серед них не лише підприємці, але й пересічні громадяни і навіть студенти, які використовують електронний підпис для особистого листування, захисту та ідентифікації.
Одним из положительных моментов сейчас является то, что на рассмотрении находится положение, что сертификационный центр, который создан при Министерстве доходов, они будут выдавать ключи физическим лицам сначала на 2 года, где-то через год уже будут выдавать ключи на 3 года. Естественно, что это облегчает, ну, то есть необходимость, не надо ходить дополнительно получать ключ, там, стоять в очереди. Хотя, в принципе, хочу сказать, что обслуживание идет достаточно быстро, получение ключей — это достаточно нетрудоемкий процесс.
Кількість програмного забезпечення, яке дозволяє подавати податкову звітність в електронному вигляді, зростає з кожним роком, як і кількість осіб, які користуються такою можливістю. Так, лише з початку поточного року на 6 тисяч осіб більше подали звітність в електронному вигляді, що складає 10% від загальної кількості. В найближчих планах Міндоходів розширення можливостей так званих особистих кабінетів та розвиток інших електронних послуг.
Предоставление сервисов зависит еще не только от того, как бы сделано, сделано. То есть работа сервисов зависит от того, пользуются ими или нет. Поэтому, если есть какие-то, может, будут предложения поступать, то мы готовы рассмотреть ну, все предложения, которые будут работать на улучшение электронных сервисов, которые предоставляются нашей службой.
Елеонора Сіндієва, Андрій Карпенко, Об'єктив, 27 канал.